Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю! У студії з вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємося, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. У Верховній Раді України у цілому ухвалили закон щодо підтримки сімей з дітьми та створення умов, які сприяють поєднанню батьківства з професійною діяльністю. Відповідно до закону, виплати при народженні дитини складуть п'ятдесят тисяч гривень, а також щомісяця молоді батьки отримуватимуть сім тисяч гривень підтримки від держави для догляду за малюком до одного року. Пакунок малюка та пакунок школяра також зберігаються. Посилюється захист сімей, які виховують дитину з інвалідністю. Також діятимуть дві програми «Є ясла» та «Є садок» для працюючих батьків. Також у цілому ухвалили законопроєкт щодо забезпечення законності та прозорості в діяльності органів місцевого самоврядування. Документ має на меті створити ефективну систему контролю за законністю рішень О М С, запровадити кадровий резерв для посад голів райдержадміністрацій та уточнює питання внесення кандидатур на посади голів міських державних адміністрацій, повідомив народний депутат від Рівненщини, член антикорупційного комітету Верховної Ради України Роман Іванісов. Місцеві бюджети Рівненщини спрямували майже один мільярд гривень на підтримку оборони, ветеранів та В П О. дев'ятсот вісімдесят сім цілих шість десятих мільйона гривень. Саме на таку суму місцеві бюджети області вже профінансували у цьому році пріоритетні видатки. Йдеться про підтримку сил безпеки і оборони, допомогу ветеранам та внутрішньо переміщеним особам. Про це повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету міста-супутника Хмельницької атомної електростанції Нетішина спрямовано понад сорок п'ять мільйонів гривень. Загалом за десять місяців року надходження від діяльності Хмельницької атомної електростанції до місцевого бюджету сягнули понад триста вісімдесят сім мільйонів гривень, що на три цілих шість десятих відсотка перевищує план. Енергетичне підприємство забезпечує стабільне надання комунальних послуг понад тринадцяти тисячам абонентів Нетішина, теплової енергії, гарячого та холодного водопостачання, а також водовідведення. Важливою складовою соціальної інфраструктури залишаються спортивні об'єкти Хмельницької АЕС. Після завершення ремонтних робіт відновив роботу плавальний басейн, який відвідують мешканці міста та вихованці комплексної дитячої юнацької спортивної школи. На Рівненщині напрацьовують рішення для забезпечення зв'язку під час можливих блекаутів. Про забезпечення безперебійного зв'язку під час можливих відключень електроенергії йшлося під час наради у Рівненській обласній військовій адміністрації.
Цитата: «Наша мета, щоб не менше половини базових станцій мобільного зв'язку в області була під'єднана до генераторів або інших альтернативних джерел живлення. Для цього необхідно посилити співпрацю між операторами зв'язку та місцевою владою», наголосив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Під час наради обговорили конкретні кроки для підвищення стійкості телекомунікаційної інфраструктури. Заступник голови ОВА Олександр Терещенко наголосив, що потрібно чітко вибудувати алгоритм дій і розподілити відповідальність від закупівлі генераторів і забезпечення пальним до підготовки персоналу, який зможе забезпечити їхню безперебійну роботу. третього та четвертого листопада у Хмельницькому відбувся форум «Цифрова трансформація Хмельниччини. Можливості для розвитку громад», який об'єднав представників центральних і регіональних органів влади, керівників громад, фахівців з цифрового розвитку, експертів програми АГАП та представників бізнесу. Нетішинську громаду представляли секретар міської ради Іван Романюк та керівник відділу технічної служби виконкому міської ради Юрій Білик. Вони долучилися до обговорення актуальних напрямів цифрового розвитку, електронних сервісів, кіберзахисту, підвищення цифрової грамотності мешканців. Учасники форуму обмінялися досвідом впровадження сучасних цифрових рішень у громадах, зокрема чат-ботів, геоінформаційних систем, електронного документообігу, інновацій у сфері освіти, медицини та адмінпослуг. Форум став важливим майданчиком для партнерства, обміну досвідом і формування спільного бачення цифрового розвитку регіону. Захід відбувся за ініціативи Хмельницької обласної державної адміністрації у співпраці з програмою АГАП, яку реалізує фонд «Східна Європа» за підтримки Швейцарії. Рівненщина вийшла у беззаперечні лідери серед областей за кількістю договорів про співпрацю між громадами. Свіжий моніторинг Мінрозвитку показує, що таких угод про міжмуніципальне співробітництво на Рівненщині є дев'яносто чотири, у Дніпропетровщини шістдесят дев'ять, у Черкащини шістдесят шість. Рік тому в областях таких угод було п'ятдесят дев'ять, тож динаміка позитивна. Зараз найбільша співпраця територіальних громад зачіпає галузі освіти, охорони здоров'я та соцзабезпечення. Це шістдесят угод, де є теми, про які дбають спільно. У межах такої співпраці громади вже спільно створювали Це Пе Ем Ес Де, інклюзивно-ресурсні центри, ЦНАПи, центри надання соцпослуг, будинок школяра, школу мистецтв, дитячі юнацькі спортивні школи, підрозділи пожежної охорони. За ініціативи Сергія Гамалія та Хмельницької обласної військової адміністрації у Хмельницькому відбувся третій волонтерський сніданок, який об'єднав усіх, хто допомагає, від місцевих благодійних організацій до всеукраїнських фондів. Цього разу до сніданку долучився заступник міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Анатолій Комірний та Катерина Осадча. Формат цього зібрання відповідає плану щодо перезавантаження Ради волонтерів при Хмельницькій ОВА у Раду благодійників і волонтерів. Кожен міг підняти ті питання, які справді болять. Лунали не лише слова подяки, а й гострі чесні питання, повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
У Нетішинській громаді відбувся виїзний прийом регіональної робочої групи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та особами, зниклими безвісти, яку очолює представниця уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Хмельницькій області Оксана Кізаєва. До важливого діалогу долучилися рідні захисників, доля яких залишається невідомою або які перебувають у полоні. Також участь у зустрічі взяли керівництво громади, фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, представники Нетішинського управління соціальної та ветеранської політики, ветеранський простір вдома. Під час зустрічі обговорили ключові питання, які хвилюють родини. Зокрема, йшлося про кроки, яких держава вживає для пошуку зниклих безвісти, процес ідентифікації та репатріації тіл військовослужбовців. Після завершення зустрічі Оксана Кізаєва провела особистий прийом громадян, під час якого рідні військових отримали консультації та подали письмові звернення. У Славуті запроваджено карантинні обмеження через виявлення сказу у тварин. На території міста введено карантинні обмеження у зв'язку з виявленням випадку захворювання собаки на сказ. шостого листопада місцева державна надзвичайна протиепізоотична комісія затвердила план комплексних заходів щодо ліквідації та недопущення поширення хвороби. Міський голова Славути Василь Сидор закликав мешканців Славутської громади зберігати спокій і сприяти виконанню протиепізоотичних заходів. Тим часом у Білогірській територіальній громаді Шепетівського району проводять санітарний відстріл диких хижаків. Рішення ухвалено після численних скарг місцевих мешканців на напади вовків та лисиць поблизу населених пунктів. Тривала заборона на мисливство в умовах воєнного стану разом з міграцією диких тварин із зон бойових дій призвела до різкого збільшення чисельності хижаків на території Хмельницької області. Як наслідок, усе частіше вони з'являються біля людських осель, що становить загрозу для безпеки людей і їхнього майна. Під час рейдів на початку листопада мисливці здійснили відстріл шести червоних лисиць, а в урочищі Катеринка поблизу села Соснівка – самки вовка. У Білогірській селищній раді наголошують, проведення санітарного відстрілу – вимушений, але необхідний захід, покликаний відновити природний баланс і захистити мешканців громади. першого листопада у Цюріху відбувся один із найпрестижніших світових турнірів з армреслінгу East versus West двадцять. У поєдинку за титульний пояс у категорії вісімдесят п'ять кілограмів ліва рука перемогу здобув працівник Хмельницької атомної електростанції Олег Жох, упевнено здолавши латвійського спортсмена Томса Розіца. Змагання East versus West об'єднують найсильніших армрестлерів світу. Черговий тріумф Олега Жоха підтвердив його високу спортивну майстерність та жагу до перемоги. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року він також став дванадцятиразовим чемпіоном світу з армреслінгу. Це був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. Ми ж з вами зустрінемося в ефірі вже за тиждень. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу. Почуємось.